Я сьогодні хочу поговорити з вами, поділитися інформацією, щось, можливо, знаю, можливо, ви мені поширите її, підкажете, добавите, тому що мені цікаво саме цей рід рослин витких, ліан. Ось коли я сад розпочинала формувати, я дуже багато приділила уваги посадці саме таких рослин. Ну, шукала їх, так би мовити, ділилися зі мною. Ось зараз перед вами така ліана, яка називається лимонник, лимонник китайський. Ось таке цікаве листя. Вони ще й квітують гарно, я вкладу фотографію. І, крім того, ягоди мають. Це гарна потужна ліана, яка навіть і до 15 метрів доростає. Але вона ще і лікарська. Ось я вже навіть і пробувала. У мене ще тут не дуже великий <laughs> є можливість листя заварити в чай, але листя у чаї в завареному досить тонізує. От коли, наприклад, якийсь упадок сил, так, напрацювалися дуже сильно, <laughs> втомилися, от то випийте собі чашечку чаю з лимонником. Лимонник, крім того, він ягоди має цілющі. Ну, це взагалі ліана такий плетистий, скажімо, лікар. Тому що тут навіть і можна, якщо тиск взяти, врахувати, в кого є, так, зараз він майже всіх є той артеріальний, так, тиск підвищений, понижений, в кого він скаче, в кого, <laughs> як у мене, <laughs> кудись вправо, то вліво. Отож, якщо ягоди вживати, наприклад, з кісточкою перемелені, з цукром засипані, то вона нормалізує саме артеріальний тиск. Якщо, наприклад, листя використовувати, чи використовують навіть і кору, то вона для тих, хто має низький тиск. Кісточки, навпаки, понижують тиск. Ну, цікава така ліана. Ну, в першу чергу мені подобається, що вона має великий ріст, ну, такий інтенсивний ріст. Ось це я ще не висадила її, придбала лише цього року, але був дуже якийсь він такий мені забіджений. Я посадила все-таки у кашпо. Вже одного разу мені дали, і я не змогла, його втратила. Ну, це така, кажу ще раз, потужна ліана, тому я її тут посадила поки що біля стовбура, так, ну, поклала. А потім посажу, щоб вона мала можливість ось на альтанку. У нас альтанка, слава Богу, височезна.
Тому таке цікава рослинка. А потрібно ще її, до речі, посаджати так, щоб вона, от низ її був в тіні. У мене тут так якраз таке місце. Якщо ні, то можна рослини посадити біля кореневища. А вже по деревці наверх, то верхня частина її буде на сонці. Досить цікава ліана. Поряд сидить ще одна. Так, в мене тут, знаєте, вже скоро посадки будуть не те, що загущені, а вже один на одному. От я недавно дивилася відео своєї знайомої, так, вона там показувала якраз, Нілочка показувала, що в неї росте теж черешкова гортензія. Ну так, дійсно, подивитися на картинки, я вам вкладу. Це надзвичайна гарна рослина, це витка плетиста гортензія. А ріст, ну, взагалі-то в інтернеті пишуть, що вона і до 15-20 метрів ліаною. Колись я бачила, тільки не знаю, скільки то їй років було, я бачила її в одному із ботанічних садів. То вона на сосну, яка, мабуть, метрів 30, вона її оплела повністю, повністю до самого верху. Ну, таке було вражаюче. Такі в неї гарні листочки, листочки доволі міцні. Знаєте, інтенсивність росту, я впевнена, ще залежить від багато чого. І від місця посадки, і від сорту теж. Тому є багато сортів, і, можливо, це теж, ну, на цьому. Вона посаджена в мене того року, ну, я вам чесно скажу, ось таким сантиметрів 5 мені з зеленого едему прийшло, я шукала її також. Думаю, господи Боже, <laughs> воно виживе, не виживе. Але, знаєте, отако тикнула і все. Що саме цікаво, що вона, от я її віддирала, вона вросла в дерево. Ну, от це таке, в мене тут такий стовбур. Колись тут, мабуть, було дерево, його ще попередні господарі ось так спиляли, а я там зробила собі гніздо з лелеками, декорувала його. А тут хочеться цей стовбур чимось витким заполонити, щоб менше було. І ось такий кущик, подивіться, з тих 5 сантиметрів, з тих 5 сантиметрів, ось, бачите, це вже далі плющ. Я ж кажу, тут в мене одні на одних вони сидять. О, плющ теж вже заліз собі кудись. Ось вона вже набрала, мабуть, сантиметрів 30 в ширину, ну і сантиметрів вже, мабуть, з 50 у висоту. Але ще раз кажу, я взяла, підв'язала поки що. Вона ось так, бачите, як вона такими має, ну, як будь-які виткі рослини, як і дівочий виноград, має такі щупальця, якими приростає до кори.
Ну, щодо морозостійкості, бо я теж дивилася багато відео, де обмерзають, от на Київщині бачила теж. Тобто, ну, у мене вона перенесла тут 26 цього року, все добре. Ось така красуня, до речі, вона в теплих регіонах, там, де вона взагалі зростає, вона не скидає листя. І тут, до речі, в мене вона теж була з листям. Тут, може, місце таке прикрите, може, вона ще маленька, тут собі за стовбуром заховалася. Ну, знаєте, це таке. Ну, а тут плющ. Як без нього? Я їх насадила, до речі, <laughs> доволі багато. Але ще раз кажу, що якщо з ними треба бути обережно, тому що вони все-таки, от дивіться, як гарно, є рослинами отруйними. Ось як гарно вріс. Ну супер, просто подобається, таке природнє, знаєте. Ну, вони різні є плющі. Ось гляньте, які варігатні, яке гарне листя з такими розмальованими. І кожного плюща навіть форма листя відрізняється. Але я вам казала, що трипалії це прям такі, знаєте, ось, як так пальцем показати. Три таких мають бути частинки. Тут ніби він зрослося тих три частинки. Це вже такі сорти, які більш культивуються. І ще там зараз покажу такий цікавий. Ось подивіться, бачите? Теж варігатний, але така варігатність якась як коричневі. Листя теж відрізняється. А тут взагалі такий кучерявий. Плющі, до речі, ось дивіться, <laughs> ну яке чудо, ніби хтось його з пластилину виліпив. Щодо наростання швидкості темпу росту. Бачите, як тут бурянчик йому заважає. Вони спочатку, коли ви саджаєте, ну а я вкорінювала, не саджала, а вкорінювала. Ну, перших вони в мене ото 2 роки сиділи, пішли в ріст ось тільки цього року. Ось, наприклад, цей був взагалі там мацюпота, бо я його, ну, скажімо так, десь позичила. Ну, не гарно так, але ж <laughs> з рослинами таке буває. Ми десь побачили на вулиці, я була його, і малесенький-малесенький відросточок його. Ай, що там казати чесно, тако вкрала. <laughs> Ліана. Ну, плющі там ще в мене є, я покажу їх. От ви гляньте, дивіться на цьому, скажіть, на перголі. <laughs> На перголі ось аж от до самого верху майже подерлася така ліана цікава, яка називається акебія або шоколадна ліана. Вона зараз доволі так починає в сади українські заходити. Або називається акебія. Ні, вона їх трьохлисна, а є п'ятилисна. Бачите, 5 листочків.
Ну, для того, щоб отримати з неї не лише квіти, а й плоди смачнющі, потрібно їх дві. І крім того, саме п'ятилисні. Але квітування я вкладу вам теж, ну, надзвичайні. Я дивилася ось у Анжели Скуліченко, вона така вже величезна, ну, квітує майже все літо. Ну, шоколадний, кажуть, має аромат, але <laughs> хто має, кажуть, не має. Інші я читаю варіанти, що вона м'якоть ось цю має з таким шоколадним смаком. Але у нас на Хмельниччині чоловік такий є. Францішко його прізвище, можете знайти, подивитися десь в інтернеті його відео. Він вирощує, ну, такі екзотичні доволі. І от у нього є ця акебія, яка плодоносить, він розповідає, що смак її з середини, так, він солодкий, ну, щось малина там з чимось. А якщо взяти, тобто це ніби як фрукт і овоч два в одному. Якщо, наприклад, серединку ви виїдаєте ложкою, вона як ягода, то ось цю кожуру її фарширують навіть і м'ясом, і запікають як овочі. Ну, варто спробувати. <laughs> Не буде ягід, буде цікава квітка. Але я хочу сказати, що вона, ну, сильна ліана. Ось я теж була посадила її. Її можна з насіння. У мене знайома виростила з насіння. Насіння доволі дешеве в магазинах є. А можна черенкувати або прикопувати. Теж був малесенький. Це вона посаджена не того року навесні. Тобто її, рахуйте, рік. І ось вона вже з того десь сантиметрів 10, вона вже видерлася, метрів вже вона має там 2. Отож, темп росту її доволі гарний і швидкий. Хто хоче щось за... Ну, тут у мене такі ліани. Це, <coughs> перепрошую, актинідії, так? Ну, кажуть, ківі, так? Але це трошки інше. Ну, схожі так, малесенькі такі плоди за смаковими якостями, але теж подивіться, яка потужна ліана. Посаджені вони були, ну, це вже куплені. Куплена була пара, ось ця дівчинка, вона більш така, як жінки, витриваліші. Ось це хлопчик. Ну, то так, там теж добре дереться вже. І їх має бути пара, щоб вони плодоносили. Гарно витримали зиму, ніхто не прикривав, мінус 26. Але тут така цікава Я тільки що придивляюся, чому. Чи правда, чи ні, що вичитала. Вичитала, що ці ліани, вони, якщо плетуться по, ну, чомусь такому тонкому, до речі, бачу, щось вона тут прихворіла зверху, то вони так, проти часової стрілки. А якщо їм дати опору зразу таку, знаєте, ну, набагато товщу, ніж їхній сам ось цей лоза, то вони почнуть плестися вниз. Тобто спочатку через те, бачите, я <laughs> їм дала щось зовсім малесеньке. Не хоче воно. Хоча там, от, дівчинка, бачите, жінки витриваліші. Ось бачите, як воно гарно проти часової стрілки. Бачите, пішло проти часової стрілки, дійсно. От. І далі пішло по уже альтанці. От цікаві. Ну, вони тим цікаві, що подивіться. Ну і листя гарне, декоративно виглядає, таке, знаєте, якийсь цікавий зелений колір, якщо чесно. А тут в мене ще є третя. Ну, третя, то вона і декоративна, і дає теж плоди. Називається листя, бачите, вже відрізняється. Актинідія коломікта. Вона, ну, в молодому віці вона ще не має таких властивостей, а потім вона зафарбовує свої листя дуже цікаво. Частинка листочка біла, частинка рожева, я вам кладу. Але крім того, вона і плодоносить. Цьогоріч, до речі, вона єдина, яка квітла. Але я не знаю, чи вона самозапильна. Ну, я так купляла, як самозапильну. Чи мене все-таки <laughs> обманули. Ну, молодий, до речі, приріст. Ну, щось таке має, ніби рожевий, бачите? Ось, можна вже побачити. Мене знайома теж розповідала, що вона побачила аж через років 5-6, що актинідія коломікта зафарбовує листя своє. Думала, каже, пересорт, але ні. От бачите, ми звикли переважно до, ну, знову плющ, до ліан таких, як ломеніс, та й все. А їх є доволі багато цікавих і різних. Ну, до ломеніса ми ж теж підійдемо. Ломеніс. Ось. Ломеніс – це сорт Little Bass. Він чимось схожий, подивіться, його квіточки ніби це княжик, але по листю це не княжик. Ну і терміни цвітіння княжики відквітли давно, вони ранні, так. А це такий дрібноквітковий ломеніс, в якого квіточки ось так вниз. Це я, до речі, його купляла як кущовий. Гарний кущ, давайте я вам покажу.
Ось, розпочинається. Щось там знімаю сонце, не бачу що. Ось це вже метрів майже 4. Це кущовий <laughs> ломяніс. Ну, пересорт трапився, але я, до речі, того року він так не був сильно розгалужений. Квітнув мало. Я була незадоволена, думала, комусь я його віддам. Але цього року я передумала. Мабуть, він почув. Так буває з рослинками, правда, що ми їх як налякаємо щось, то вони тоді починають виправлятися. <laughs> На дітей, до речі, це тепер не діє. Колись, пам'ятаю, щось старшій дочці там скажу, кажу, щоб вона щось послухалася мене. Ну, налякаю, скажу, там зараз хтось за тобою прийде. Вона боялася. Тепер я для Ніки щось раз сказала, вона подивилась на мене, посміялася, та й годі. Ще одна цікава ліана цьогоріч посаджена. Дуже гарний у нас є продавець на сторінках Фейсбуку. Він не знає, що я його тут рекламую, але, знаєте, скільки я не замовляла дечого, от що в нього різноманіття, він сам це все прививає, він сам вирощує. Ціни такі дешеві. І крім того, дуже гарний посадковий матеріал. Це Ігор Починок, можете пошукати. Це називається ліана Кірказон. Кірказон — це така цікава ліана. Ну, це листочки ще маленькі, він цьогоріч посаджений, ну, мною. Потім листя стає величезне і так одне на одного складається, як шифер. Ось. Ну, потім воно, коли вже візьме масу свою, тоді покаже. Ну, можна від сонця, наприклад, навіть від дощу, альтанку. А тут його така доля, що він ось цю перголу накрив і таким чином ось там трішечки сонце забрав від тераси. І який гарний плющ, от ви кажете. Бачите, які сорти. Надзвичайно. Ну, чоловік тут зі мною сперечається, я з ним згідна. Що це ти насадила тут одне на одному? Як це велике, то що буде з цим? Я згідна, але знаєте, чому так зробила? Думаю, може, помириться. Кірказон, він скидає листя. Плющ вічно зелений. Тобто взимку теж хочеться, щоб на оцій перголі було щось. До речі, знов... Ой, боже мій! Була би через цей шланг забилася. Ось ця пергола, ну, вона дерев'яна, танелітом скрита для того, щоб, ну, не гнило дерево. Такий хороший засіб, називається танеліт. Чи тонеліт. Підпишу. Треба чоловіка питатися.
Мені її пофарбувати чи залишити так, ну, не знаю. Тут стовп білий, можливо, білий колір. Тут отакі штахетинки коричневі, ніби б хотілося в коричневі, взагалі-то не хотілося б ніяк її фарбувати. Але щось, ну, не знаю, щось воно мені не подобається. Питаюся одних, одні кажуть білий, <laughs> другі кажуть коричневий. Що вибрати, знаєте, як отому каже, куди мені піти, каже, направо там розумні, а наліво там гарні. <laughs> Я не знаю. Ну, вже відквітає він. Відквітає і, до речі, хлорозить. Це ломеніс маньчжурський, дрібноквітковий. Я бачила його, цей ломеніс, із великими теж такими квітами, ну, більшими, по крайній мірі. Що вам хочу сказати? Хто збирається теж з ним діло мати, він дуже швидко, дуже, дуже, дуже швидко наростає. Ось це теж. Того року була невеличкий, там я вже його поділила. Або в один лише пагінець. І ось ви погляньте, він вже десь там, наверху. Ну, якщо потрібно щось швидко, ну, то ради Бога. Це те, що потрібно. Ще одна ліана, ось якраз ще гілочка квітне. Жимолость капріфоль. Ну, це запах неперевершений, всі її люблять за те, хоча багато кажуть, що вона, ну, вражається дуже різними шкідниками. У мене ніби, слава Богу, вона чиста, все добре. Вона напіввічно зелена, в теплих регіонах, певно, вона й не скидає взагалі листя. У нас, коли було мінус 26, ці всі листочки там замерзли. Я весною мусила кожну ось цю їхню підпору вичищати, трохи набавилася. Зістригати ягоди обов'язково, кого діти, як в мене, вони отруйні. І ось там, дивіться, вже наверху теж дуже потужна ліана, дуже потужна. Ось вона посаджена там аж на віддалі. І вона вже взяла, мабуть, метрів 4 точно. І в ширину метрів 2. Тому, бачите, ось які цікаві ліани, різноманітні. На смак можна вибрати, які хочете. Ну, здається, я вам показала всі, які в мене є. <coughs> Якщо, як завжди, не пригадаю я, щось я не можу ніяк виздоровіти. Називається захворіти легко, А влітку це ж так якось незвично. Ось як гарно квітує хоста Блу Кадет. Ну, ще трішки, я її зріжу. Я не люблю квітоноси. Хоста — це декоративні рослини, які гарні своїм листям. Я, до речі, бачила, хочу спробувати того року, як будемо живі, здорові. Ось такі великі кущі, так, ківі у мене, так. Жіночка так цікаво їх, ну, розсадила, скажімо, там же їх є багато розеточок. Розсадила їх, ну, сантиметрів там 5 одна від одної. І тобто площу їхню збільшила. І так ефектно виглядає, знаєте, ці кущі такі ніби 5-метрові. Ну, якщо в кого є така можливість, то й може так зробити. Ось, наприклад, як тебе? Маргінанта, Маргінанта, що там? <laughs> Підпишу. Я так люблю. От ти йдеш собі без телефона, пам'ятаєш все гарно, тільки з телефоном бац, або не так сказав, або забувся взагалі. <clears throat> От в неї там вже взагалі, мабуть, поділок з 10, але, бачите, такий компактний ніби кущ. А якщо його розширити, дати йому таку, наприклад, площу, то він буде виглядати тоді по-іншому. Так, всім гарного дня, здоров'я, миру і всіх життєвих благ. Всім добра.